Привіт-привіт! Це Яна, викладачка в онлайн-школі англійської мови Green Forest. Сумувала за фразовими дієсловами? Сподіваюся, що так, бо сьогодні ми глянемо на найпопулярніші phrasal verbs з дієсловом turn. Готові? Let's go! Почнемо з найпростішого – turn on.
All this time I've been worrying about it, but if you turn on the lights, it's no big deal.
If you turn on the light – якщо увімкнути світло. Але turn on можна лише лампи. А ще the T V, the computer, the phone, the music, the heater, the air conditioner, the water, the tap, the shower, the engine, the car. З turn on можна і накинутись на когось в прямому значенні, а в переносному раптово почати звинувачувати чи критикувати когось.
Fifteen years of marriage, and she turned on me like it was nothing.
She turned on me. Вона накинулась на мене. Ух, неприємно. Але всяке буває. Рухаємося далі. Наше наступне фразове дієслово – це turn off. І так, як ви вже здогадалися, воно є антонімом до turn on у значенні вмикати.
They forgot to turn off the ambience again.
Turn off the ambience. Вимкнути звуки природи. Якщо ви дивилися цей мультик «Мадагаскар», то пам'ятаєте, які пригоди сталися з героями. Друзі, а я запрошую вас на пригоди, а точніше на навчання в онлайн-школу англійської мови Green Forest, аби разом долати всі перешкоди та мовний бар'єр, забути, що таке нудне навчання, натомість нарешті почати здійснювати свої мрії англійською мовою. Посилання на безкоштовне тестування чекає на вас у закріпленому коментарі. Learning English with Green Forest can truly turn your life around. Вивчення англійської мови з Green Forest може справді змінити ваше життя. Turn something around – це змінити ситуацію на краще. Ну а ще це просто розвернутись.
Turn around, slow.
Turn around slow. Повільно розвернись. Кіт у чоботях точно не очікував, що його зловлять, але the guards turned up unexpectedly. Варта несподівано з'явилася. To turn up – це з'явитися десь, часто незаплановано.
Anyway, I'm pretty sure he'll turn up sooner or later.
He'll turn up. Він з'явиться. Проте це не лише про людей, а ще й про якісь можливості. When Anne couldn't get a job for a long time, she still believed that something would eventually turn up. Коли Анна довго не могла отримати роботу, вона все одно вірила, що щось зрештою підвернеться. Ех, пошуки роботи – це завжди складна штука. Особливо неприємно отримувати відмову за відмовою. До речі, відхилити чиюсь пропозицію або запит – це turn down.
I'm here because my dad made Linda another offer, and she turned it down.
She turned it down. Вона її відхилила. Наступне фразове дієслово знадобиться, аби сказати про перетворення та зміну чогось на щось. І це turn into something. Наприклад,
I just didn't understand the concept that hours could turn into years down there.
Hours could turn into years. Години могли перетворюватися на роки. І це не лише про щось абстрактне, але й про людей також.
And I promise you, I won't turn into a supervillain and try to kill you.
I won't turn into a supervillain. Я не перетворюсь на суперлиходія. Пітеру Паркеру справді пощастило з чудовими друзями, але, на жаль, не завжди хтось виявляється тим, ким ми його вважали. До речі, а як ми скажемо виявитися кимось чимось англійською? Це буде turn out. The truth turned out to be stranger than we thought. Правда виявилась дивнішою, ніж ми думали. Ще один приклад.
What a disappointment he's turned out to be.
What a disappointment he's turned out to be. Яким же розчаруванням він виявився? Ще одне фразове дієслово, яке ми розглянемо, це turn over something. Спочатку це просто перегорнути щось. Наприклад, a page, a paper, a pancake, a steak, an omelette when you're cooking, a pillow, a mattress, a stone, a rock to see what's under it. Але з допомогою turn over something or somebody можна також передати контроль над кимось чимось, часто в контексті поліції та доказів.
All right, well, I'll turn this over to the police.
I'll turn this over to the police. Я передам це поліції. І наше останнє фразове дієслово на сьогодні – це turn back. Спочатку це повернутися кудись, звідки ви прийшли. We are lost. We'll have to turn back. Ми заблукали, доведеться повертатися назад. До речі, з turn back можна і про час сказати. Наприклад, We can't turn back time. На жаль, ми не можемо повернути час.
Won't turn back time, but at least people will forget that you were ever Spider-Man.
It won't turn back time. Це не поверне час. Друзі, я сподіваюся, що це відео turned out цікавим та корисним для вас. Ставте пальчик вгору, якщо так, і підписуйтесь на наш канал, щоб ніколи нічого не пропускати. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе!